Національний банк України випустив квадратну монету з кодом «Цифрова держава». Про це повідомила прес-служба установи. Як зазначив голова НБУ Андрій Пишний, монету присвячено досягненням України у сфері цифрових технологій. Дизайн монети номіналом 10 гривень створив художник Андрій Сагач. На її реверсі можна побачити схематичну карту України з цифр двійкового коду. Наприклад, наклад, вірніш, новинки сягатиме 7,5 тисяч штук. І її можна буде придбати уже з 9 січня 2025 року. Ну а вранці Росія вкотре завдала масованого комбінованого удару по Україні. Одна з головних цілей традиційно енергетика. Через атаку країни-агресорки Укренерго розпорядилося збільшити обсяги вимкнення світла, тобто з 3 до 3 з 6 черг споживачів вони будуть без світла одночасно. За інформацією ДТЕК, Росія завдала відчутного удару теплоелектростанціям компанії. Там уточнили, що після завершення обстрілів енергетики оперативно розпочали усунення їх наслідків та відновлення роботи. Втім, цей процес не швидкий, тож графіки вимкнення світла, схоже, залишаться з нами ще на тривалий час. Ну і загалом цього разу росіяни випустили по Україні 287 цілей, серед яких 94 ракети та 193 ударних безпілотники. Ракети різних типів від аеробалістичних кинджалів до керованих авіаційних Х-59, Х-69 і одночасно росіяни запускали ударні безпілотники з Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла, Брянська і Міллерово.